Чого ти постійно вештаєшся з драконом?
Бо вона моя подруга.
Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті.
А хом'ячок буде?
Вони забрали мою подругу до Африки.
Потрібен мій корабель заробить цю подорож наполегливою працею та старанністю.
Маленька панда
Насувається шторм!
Ваша чашка чаю, капітане, гаряча і мокра.
має перетнути півсвіту,
Це Африка.
щоб урятувати друзяку.
Африка чудове місце, але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток.
Найбільша пригода в житті
Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу.
— це дружба.
Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі?
А?
Я хоча б приз наприкінці отримаю.
Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму.
Пригоди панди в Африці.
Маєш проблему?
А ти тільки почав мені подобатись.
У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш.
Скоро у кіно.